Доброго дня, загальний розклад. Про що ви маєте знати на даний момент? Ви досягнете успіху, ви здобудете для себе інформацію, ясність розуміння, яким шляхом вам рухатись, в які нове починання. Чоловік, ну або інформація від вищих сил надасть вам можливості ясності розуміння, до яких берегів вам рухатись. Не потрібно балансувати, а потрібно визначатися. Якщо ви думаєте, що буде тяжко досягнути результату, ви невірно оцінюєте саму ситуацію. Ви самодостатні по відношенню до ситуації і повинні рухатись саме тим шляхом, ясність і розуміння відносно якого ви здобудете. І цей шлях приведе вас до позитивного результату. Тому з впевненістю рухайтесь до цілі, до результату. Час прийшов. Вищі сили говорять вам саме про шанс, який є для вас як подарунок. Можливість покращити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку. Ну і говорять, що от суд вищих сил, саме даний старший аркан говорить про ваше переродження, про те, що ви досягнули певної результативності відносно своєї трансформації, і потрібно рухатись далі, продовжувати свій шлях. І саме от по відношенню до того, яким шляхом вам рухатися, ви здобудете ясність розуміння, ну і потрібно буде включатись, діяти. Але при цьому, що б не відбувалося от в процесі даної ситуації, ви повинні бути стабільні внутрішньо, мати рівновагу, щоб мати ресурсний стан і діяти по відношенню до ситуації, до обставин. Ну, тому що так потребує ситуація і загалом. Ви тривалий час пропрацьовували свій емоційний стан, тому що це саме і потрібно мати, тобто рівновагу, баланс внутрішній емоційний, для того, щоб не зливати ресурс, для того, щоб бути в ресурсному стані, і для того, щоб діяти, активно проявлятися, ну і досягати результату по відношенню до тієї чи іншої ситуації. Тобто бути магом. Не зливатись, не зливати ресурс, а бути в ресурсі і діяти. Саме так, як потребує ситуація, обставини. Дякую.